Добрий день, мене звати Грек Аліна, і сьогодні ми поговоримо з вами про набряки. Отже, що ж таке набряки? Набряки – це неспроможність лімфатичної системи повертати зайву рідину в кровотік нашого тіла. Для того, щоб ми розібралися трішки з глибиною проблеми, пропоную розібрати функції лімфатичної системи. Перша функція лімфатичної системи – це рециркуляція зайвої рідини, котра збирається в організмі, зворотньо в кровотік. Друга функція лімфатичної системи – це всмоктування. Безпосередньо в тонкому кишківнику в нас відбуваються процеси реабсорбції. Тобто ми всмоктуємо в організм жиророзчинні елементи, такі як вітамін А, вітамін Е, вітамін Д та ще безліч елементів. Третя функція лімфатичної системи – це імунна. Безпосередньо імунна система має лімфоїдні органи, такі як нирки та тимус, котрі відповідають за дозрівання лейкоцитів. А лімфоцити, в свою чергу, забезпечують захист організму від інфекцій, чужорідних агентів та пухлинних клітин. Маючи систематичні набряки, ти повинен знати, як з ними працювати. Отже, нашим організмом закладено три насоси лімфатичної системи. Перший насос – це лімфатичний. Безпосередньо це означає, що, в принципі, тобі можуть допомогти лімфодренажні масажі, і вони не обов'язково повинні бути агресивними. Необхідністю є виконувати їх по напрямку руху лімфи. Другий насос лімфатичної системи – це скелетно-м'язовий насос. Це означає, що хочеш ти або не хочеш, але якщо тебе дійсно бісять набряки, тобі не подобається з ними прокидатися, будь ласочка, відкривай для себе зал та приходь до нього мінімум тричі, а то 4 рази на тиждень. Якщо ти маєш набряки щоденні, починай свій ранок дійсно з зарядки та пропрацювання гомілкових м'язів. Технік є безліч. Якщо не можеш розібратися, пиши. Третій тип насосу, котрий ти можеш використовувати в роботі з лімфатичною системою, це дихальний насос. Почувши всю інформацію про лімфатичну систему, а саме про її функції, зрозумій, що креми та пігулки не є вирішенням проблем з набряками, а систематичний підхід, дієта та правильні тренування допоможуть тобі якнайшвидше позбутися їх.